2 вересня відзначається день пророка Самуїла. Наші предки помітили, якщо у цей день гримітиме, осінь буде затяжною. У суботу на зміну ясному ранку у Шостці прийде похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися без опадів. Денна температура повітря цього дня становитиме плюс 23, нічна – 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. 3 вересня вшановується пам'ять апостола Фадея. Наші пращури помітили, якщо цього дня погода ясна, такою вона буде ще 4 тижні. У неділю хмари закриють небо вже вранці та протримуються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватись, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 24. Вночі стовпчики термометрів покажуть 14 градусів тепла. Вітер північний до 8 метрів на секунду. 4 вересня вшановується пам'ять святого Агафоника. У давнину помітили, якщо хмари цього дня розсіяні, то наступний ранок буде ясним і холодним. У понеділок у Шостці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Денна температура повітря цього дня становитиме плюс 20, нічна – 12 градусів вище нуля. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду.